Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітних птахів. Які такі перелітні птахи? Одні птахи зимують поруч з нами, інші птахи на зиму відлітають в далекі краї. Влітку, коли на дворі сонце, тепло, зелено, навколо нас безліч птахів. На дворі, в полі, в лісі ми бачимо дивних птахів і чуємо чудові пташині пісні. За літом приходить осінь. Листочки на деревах жовтіють, дощить, стає холодно. Птахів стало менше. Перелітні птахи полетіли у вирій. На південь, туди, де немає холодної зими, в теплі краї. Справа не в тому, що взимку птахи можуть замерзнути. Восени рослини, зернятками з яких харчуються птахи, засихають, комашки, на яких полюють птахи, ховаються і засинають на всю зиму. Птахи відлітають у вирій, щоб перезимувати в більш зручних умовах. Летіти у вирій далеко. Птахи летять через море, через гори, час від часу сідають на землю, щоб перепочити. А навесні, коли знову стане тепло, обов'язково повернуться до нас. Одним із перших з теплих країв повертається невеликий перелітний птах жайвір або жайворонок польовий. Його так називають, тому що він живе в полі, будує своє гніздечко із маленьких гілочок серед густої трави. Весь час жайвір шукає в траві зернятка з рослин і комашок. Час від часу підлітає над травичкою подивитися, чи все безпечно. В гнізді у жайвора маленькі пташенята.
Прослухайте уважно вірш «Там хатина жайворина». Серед жита є стежина, там хатина жайворина. Там живе між колосками у турботах і піснях жайвір тато, жайвір мама, п'ять маленьких жайворонят. Що таке хатина жайворина? Це гніздо жайворонків. Хто живе у гнізді? Родина жайворів. А саме тато жайвір, мама жайвір і п'ять маленьких пташенят, жайворонят. Прослухайте вірш ще раз. Серед жита є стежина, там хатина жайворина, там живе між колосками у турботах і піснях жайвір тато, жайвір мама, п'ять маленьких жайворонят. Перелітний птах соловейко не яскравий. Ми його любимо за його голос, за його спів. Всі чули вирази «співає, мов соловей». І мова в нас солов'їна. Соловейко щебече, тьохкає, заливається. Давайте послухаємо спів солов'я. Гарно співає. Свої гнізда соловейко будує поміж коренів дерев і у чагарниках. Пташенят соловейко вчить співати ще в гнізді. Зимує соловейко далеко, в Африці. Путь туди не близька. Соловейко не чекає осені. Відлітає від нас наприкінці літа і повернеться останнього місяця весни. Стрункий, красивий, розумний птах лелека білий. Лелеки живуть поблизу річок і озер. Будують свої гнізда на деревах, стовпах. Лелека не боїться людей, тому може оселитися прямо на сільському подвір'ї. Лелека стане жити лише у добрих людей. Вважається, що лелека приносить в родину щастя.
У лелек великі крила, довгі ноги, довга шия, червоний дзьоб. Створюють свої гнізда лелеки із гілочок дерев. Незабаром в гнізді з'являються яйця. Мама лелека і тато лелека гріють їх своїм тілом по черзі. І от з яєчок вилупляються маленькі пухнасті пташенята. Лелеки – турботливі батьки. Вони годують своїх дітей, приносять у дзьобику водичку, згодом вчать пташенят літати. На початку осені батьки лелеки і вже дорослі пташенята зустрічаються з іншими лелеками і летять в теплі краї клином. Як розмовляють лелеки? Послухайте. Сьогодні ми з вами виконаємо цікаву роботу «Яєчка у гніздечку». Гніздо намалюємо кольоровими олівцями, яєчка наклеїмо. Нам знадобляться лист паперу, клей, заготовки яєчок, олівці. Олівці будь-якого кольору. Малювати гніздо цікаво і весело. Ось так. Добре виходить. Візьму жовтий олівець. Додам трохи синього. Червоний. Ось що вже виходить. Зелений. Ось таке чудове гніздечко у мене вийшло. Тепер наклею яєчка. Приклею яєчка клеєм із зворотнього боку. Жовтеньке яєчко. Ось тут. Промазуємо всі яєчка, обережно виконуємо роботу.
Моя робота готова. Чекаю на ваші чудові гніздечка з яєчками. Перелітні птахи полетіли. Не біда, вони повернуться, а ми почекаємо. На все добре, до побачення!